Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні поговоримо про національність. Більшість із вас, напевно, переконана у своїй беззаперечній приналежності до якогось конкретного етносу. Мовляв, я чистокровний українець, поляк, єврей тощо. Але чи все так просто? Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і продовжимо. Особисто я вважаю себе українцем, проте, зайнявшись генеалогією, встановив, що маю багато іншого етнічного коріння, як і будь-яка інша людина. Як з'ясувалося, по батьковій і по материнській лінії в мене були католицькі роди. І хоча католик не обов'язково має бути поляком, наприклад, багато етнічних українців сповідували католицизм в силу тих чи інших історичних обставин, це тема окремої розмови. Але аргумент заслуговує на увагу, тим більше, якщо його розглядати в сукупності з іншими ознаками. Так ось, серед моїх родів католиками були гончарі, кухарі, мельники, грабові. Їхні представники, котрі народилися всередині двадцятого століття, досі є носіями багатьох полонізмів і характерної для змішаних родів лексики, що пересипана польськими зворотами і словами. Ми, коли були малі, то сміялися з таких слів, як ніц, крет, спацер та багато інших, мовляв, це смішна сільська говірка, а насправді це були банальні полонізми. Є й інші ознаки польського походження, які можна побачити, встановити в українських родинах. Прізвище моєї матері, яка родом із села Рідкодуби, що біля Хмельницького, Банашко. У родині про поляків ніхто не згадував і не знав. Коли я розпочав досліджувати цей антропонім, то в мене було декілька версій його походження. І одна з них, до речі, основна, згодом підтвердилася. У сусідньому селі Лапківці я знайшов шлюб Василя, сина Авксентія Миколайовича Банаха з Рідкодуб, з Варварою, дочкою Григорія Олексійовича Пелеха. Подія зафіксована одинадцятого листопада тисяча вісімсот восьмого року в місцевій православній церкві. Авксентій Банах або Банашко – це мій пра п'ять дід, а згаданий Василь – рідний брат мого пра чотири діда Семена. Отже, я знайшов документальне підтвердження, що мої банашки походять від імені Банах, причому ці два назвиська певний час вживалися паралельно. Нагадаю, що Банах – це польський варіант імені Бенедикт. За таким же принципом можна висувати версії і визначати своє походження від інших етносів, які активно заселяли українські землі, особливо у вісімнадцятому столітті. Є окрема група прізвищ, які утворені від власних імен представників інших етнічних груп. Наприклад, Базилько від Базиль, Войтко від Войцех, Геленюк від Гелена, Гресь від Гжегош. Тут я знову навів антропоніми польського походження, бо вони особливо характерні для Поділля, звідки походять мої предки.
Також важливими для дослідників є так звані етнонімічні прізвища, які утворені від українських назв національностей та етнографічних груп: Басараб, Білорус, Болгаренко, Волинець, Волощук, Жидик, Латиш, Лемченко, Ляшко, Мазур, Москалюк, Русин, Сербин, Турчак, Венгер, Чех, Шведюк. Вони теж дають можливість відразу висунути версії про етнічне походження предків по тій чи іншій лінії. До речі, про походження українських прізвищ я записав окреме відео, посилання залишу в описі. Друзі, як завжди зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Крім документального дослідження свого етнічного походження, тобто через вивчення генеалогічних документів, можна дізнатися про свою національність, зробивши аутосомний тест Д Н К. Це найбільш наочний варіант. Правда, в дослідницьких і наукових колах ставляться до цього тесту дещо з іронією, підкреслюючи його популярний, а не науково-прикладний характер. Але якщо ми зосередимося не на конкретиці, а намагатимемося виокремити тенденцію, то аутосомний тест Д Н К якраз підходить для цієї мети. Вашій увазі відео платформи MyHeritage про аутосомний тест Д Н К, який показує відсотки мого етнічного походження. Правда, в даному випадку термін «етнічне походження» не зовсім коректний, бо йдеться радше про те, яким регіонам найбільш притаманна моя Д Н К. Як бачите, мої предки, очевидно, походять з багатьох місць Європи. Східна Європа близько шістдесят відсотків, Балкани двадцять два відсотки і Балтія вісімнадцять відсотків. І такі поліетнічні результати не лише у мене. У кожного з нас є гени багатьох етносів. Тобто не варто вірити, якщо хтось розповідає про якусь химерну чистоту крові, національну справжність чи інші небилиці, на чому так часто спекулюють політики чи горе-патріоти. Це міф. І в цьому дуже легко пересвідчитися, наприклад, зробивши аутосомний тест Д Н К. А національність, про яку ми звикли говорити, це скоріш ідентичність, сформована відповідно до мовного і культурно-ментального середовища. Друзі, напишіть у коментарях, які етноси є у вашому родоводі і ким ви себе вважаєте. Невдовзі побачимось. Па-па!